Всім привіт! Ви на каналі GURYEV TIME 3, і це свіжі новини боксу. Мурат Гассієв зупинив суперника Джеремаю Мілтона. Рой Джонс про можливий бій Уайлдер Нганну. Тільки у Усика є шанси зупинити Ітауму. Думка Девіда Хея. А перед переглядом відео лише прошу вас підписатися на канал та поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. У Майамі на арені Miccosukee Indian Gaming Resort відбувся перший за 7 років бій росіянина Мурата Гассієва на американському рингу. Екс-чемпіон світу у крузервейті, який нині виступає у надважкій вазі, зустрівся з місцевим боксером Джеремайєю Мілтоном, який погодився вийти на поєдинок з мінімальною підготовкою. Бій проходив в основному на середній дистанції. Гассієв діяв точніше і акцентовано, його удари були відчутно потужнішими. Після шостого раунду Мілтон відмовився продовжувати поєдинок, завершивши зустріч капітуляцією в кутку. Екс-чемпіон світу Антоніо Тарвер висловив свою думку про можливий поєдинок між абсолютним чемпіоном другої середньої ваги Саулем Канело Альваресом та чинним володарем титулу WBA у першій середній вазі Теренсом Кроуфордом. Чи зможе він зробити боляче Канело? Це буде ключовим моментом, тому що не можна нокаутувати суперника, якщо не зробити йому боляче. Якщо Кроуфорд має провести 12 виснажливих раундів проти такого сильного бійця, як Канело, я думаю, для нього найкращий план – боксувати, атакувати та відходити. Ніколи не стій на місці, щоб Канело не завдав тобі 3 чи 4 ударів, притискаючи до канатів. Канело потрібен лише один удар. Ось до чого все зводиться. Також назріває суперечка, чи зможе Кроуфорд виграти близьким рішенням суддів. Я так не гадаю. У разі близького бою переможе Канело. Це може стати проблемою. І якщо Кроуфорд виграє з рахунком 8-4, вони скажуть, що це нічия або переможе Канело. Я думаю, якщо Кроуфорд хоче гарантувати перемогу, він повинен зупинити його достроково. Це буде виклик. Чи зможе він завдати йому болю? Кроуфорд проведе пекельну битву, і якщо Сауль виявить себе, це буде проблема, сказав Тарвер. Нагадаю, що бій відбудеться 13 вересня. Несподівано, але переговори про поєдинок між потужними нокаутерами Деонтеєм Вайлдером та Френсісом Нганну лише нещодавно зрушили з мертвої точки. При цьому обидва бійці весь час залишалися без реальних альтернативних опцій. Попередньо бій планують наступного року, а легендарний Рой Джонс-молодший вже висловився про те, хто вийде переможцем, зробивши свій прогноз у звичайному стилі простих рішень, наводить його слова «Seconds out». Легенда явно жодного разу не сумнівається.
Уайлдер поб'є Нганну, оскільки він вміє боксувати. Він розуміє бокс. Самі бачили, що з Нганну зробив Джошуа, адже Уайлдер відомий тим, що в нього ще й сильніший удар. Якщо Джошуа зробив це з Нганну, тільки уявіть, що станеться, коли свій кулак до цілі донесе Уайлдер, сказав Джонс. Молодий феномен суперважкої ваги Мозес Ітаума, що представляє промоутерську компанію Френка Уоррена Queensberry Promotions, стрімко завойовує популярність у світі боксу. Однак глава Matchroom Boxing Едді Хірн упевнений, що у нього є боксер, здатний зупинити зірку. Йдеться про непереможеного нокаутера Теремоана. В інтерв'ю Australian Boxing Central Хірн наголосив, що абсолютно впевнений у тому, що цей бій обов'язково відбудеться. Просто дайте їм час. Я поставив би на те, що це відбудеться в найближчі 2-3 роки. Теремоана вірить, що поб'є Ітауму, і він чувак із нашої команди. Це не означає, що ми націлені саме на цей бій. Нас насамперед цікавить титул, але Теремоана готовий з ним битися, і це буде неймовірний бій. Дайте нам ще 18 місяців. Це може бути один із найкрутіших боїв у дивізіоні. Теремоана впевнений, що в надважкому боксі зараз просто проходить зміна поколінь. Одне покоління йде, на його зміну приходить нове. Дуже доречно в дивізіоні з'являються ось такі таланти. Ми якраз наспіли. Подивимося, хто виявиться найкращим. Моузес мене вразив. У нього багато талантів, швидкий, вибуховий, б'ючий. Подивимося, як він виглядатиме, коли доведеться провести трохи більше раундів. Але точно те саме можна сказати і про мене. Думаю, коли ми з ним отримаємо більше раундів, тоді з'явиться більше їжі для роздумів. Тоді вже буде від чого відштовхнутися, сказав Теремоана. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленого спорту разом з нашим партнером Favbet. Деталі про приємну пропозицію у моєму телеграмі, посилання на телеграм у закріпленому коментарі під відео. Поринь у всесвіт боксу разом з нашим партнером. Ну і на завершення. Колишній чемпіон у крузервейті та суперважкій вазі Девід Хей високо оцінив 20-річного суперважкого талановитого новачка Мозеса Ітауму. Хей упевнений, що Ітаума вже сьогодні зміг би без проблем перемогти колишнього лідера суперважкого дивізіону Ентоні Джошуа з інтерв'ю IFL TV. Ну так, думаю, що він поб'є всіх. Єдиний, хто може його зупинити, це Усик. Враховуючи перемогу Моузеса над Уайтом, скажу, що тільки Усик матиме шанси. Знаю, звучить шалено, знаю, звучить як щось нереальне, але зрозумійте, що в стилі цього пацана немає ні сучка, ні задирки. Не бачу, де й за рахунок чого його можна перебити. Все дуже чисто, дуже гладко. Не думаю, що бачив щось таке колись раніше, сказав Хей. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.